Тести з правил дорожнього руху, білет номер один. Вибираємо перший білет і розпочинаємо. Почати екзамен. Перше питання. Який попереджувальний сигнал вмикається на транспортних засобах колони під час зупинки на дорозі? Правильна відповідь – це аварійна сигналізація. Відповідь номер один. Під час руху всі учасники колони вмикають ближнє світло фар, під час зупинки всі вмикають аварійну світлову сигналізацію. Чи правильно водій, який знаходиться ліворуч, виконує поворот праворуч? Якщо рух дозволено лише в одному напрямку, що вказано знаками або конфігурацією проїзної частини, то поворот дозволяється з будь-якої смуги. Відповідь правильно. В даному випадку є в нас наказовий знак рух праворуч, який наказує всім транспортним засобам рухатися лише праворуч. Тому дозволено поворот з будь-якої смуги. Відповідаємо правильно. Чи може водій виконати обгін після проїзду цих знаків? Може в будь-якому випадку, може за умови, що обгін буде завершено за сто метрів до переїзду, не може. Знак з трьома лініями ставиться на відстані сто п'ятдесят — триста метрів до залізничного переїзду. А обгін заборонений за сто метрів до залізничного переїзду. Відповідно, правильна відповідь номер два може за умови, що обгін буде завершено за сто метрів до переїзду. У яких місцях заборонено стоянку транспортних засобів? У місцях, де транспортний засіб, що стоїть, унеможливить рух інших транспортних засобів. У місцях, де транспортний засіб, що стоїть, створить перешкоду для руху пішоходів. На газонах. У відповіді, відповіді один і два, відповіді один, два і три. Правильна відповідь номер п'ять. Це просто перелік пунктів, де заборонена стоянка. Тут пояснювати нічого, можна відкрити правила дорожнього руху і перечитати. Стоянка заборонена в таких-то місцях. Чи повинен водій синього автомобіля дати дорогу велосипедистові в даній ситуації? Якщо ми повертаємо ліворуч на основний сигнал світлофора, то нам треба пропустити зустрічні транспортні засоби, які їдуть прямо або праворуч. В даному випадку ми пропускаємо велосипедиста, значить повинен. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілок нанесена на смузі руху. Інформує про те, що дорога повертає праворуч, надає вам перевагу в русі, ой, надає вам перевагу в разі перестроювання на праву смугу, попереджає про наближення до звуження проїзної частини.
Правильна відповідь номер три. Попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Ця розмітка, ці стрілочки називаються напрямні стрілки і показують нам, що треба перелаштуватися на праву смугу. Чому перелаштуватися? Тому що ця смуга закінчиться. Чи дозволено вам випередження по реверсивній смузі, якщо реверсивний світлофор вимкнений? Дозволено чи заборонено? На реверсивну смугу дозволено заїжджати тільки коли над нею вімкнений зелений сигнал реверсивного світлофору. Якщо світлофор вимкнений або горить червоний сигнал, заїжджати на цю смугу заборонено. Гальмовим шляхом вважається відстань, що проходить транспортний засіб з місця, де починаються чітко виражені сліди гальмування, до повної зупинки. Відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування, з початку здійснення впливу на механізм керування гальмовою системою, педаль рукоятку, до місця його зупинки. Значить, є такий термін, що таке гальмівний шлях, і це відстань, це відповідь номер два. Від моменту, коли ми почали нажимати на гальма, до повної зупинки. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на початку автомагістралі? Знак номер три називається автомагістраль, означає, що це початок автомагістралі. Даною вертикальною дорожньою розміткою позначають будь-які елементи дорожніх споруд, які становлять небезпеку, тільки в'їзд у неосвітлені тунелі. І третє, нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить п'ять метрів або менше. Правильна відповідь номер три. Так, відповідаємо. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол, у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортних засобів? Жодне з тверджень невірне, ні. Так, якщо власник пошкодженого майна не має претензій до учасників події, так. У цьому бланкові, який називається Європротокол або спільне повідомлення про Д Т П, там є тільки два, дві такі графи: транспортний засіб А і транспортний засіб Б. І в деяких випадках ми можемо заповнити цей бланк самі. Але в даному випадку, якщо є пошкоджені ще якийсь об'єкт, крім транспортного засобу, то в самому бланку це не продумано, там нікуди його записати. Відповідно, правильна відповідь буде ні.
Адміністративне затримання Національною поліцією проводиться тільки в разі вчинення дрібного хуліганства, тільки в разі порушення правил дорожнього руху, чи відповіді один і два з обов'язковим складанням протоколу про затримання. Відповідно, адміністративне затримання може бути і в першому випадку, і в другому. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? Відносно лінії, що позначає лівий край проїзної частини, відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини, відносно лінії, що розділяють транспортні потоки протилежних напрямків. Щоб не було засліплення, найкраще контролювати положення свого автомобіля відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини, щоб не дивитися на фари зустрічного автомобіля. Що необхідно зробити перед тим, як вийти з автомобіля після зупинки на дорозі? Вжити заходів, які виключають мимовільний рух транспортного засобу. Через дзеркало заднього виду або поворотом голови назад переконатися в безпеці виходу і потім лише виходити. В темну пору доби на неосвітленій ділянці дороги вімкнути габаритні чи стоянкові ліхтарі. Виконати все перелічене вище. Правильна відповідь номер чотири. Виконати все перелічене вище. Як повинен діяти водій автомобіля, який обганяють, що рухається з дальнім світлом фар у темний час доби? Включити світло фар, як тільки автомобіль, що обганяє, виявився попереду, та рухатися з вімкненими габаритними вогнями до моменту, поки автомобіль, що рухається попереду, не віддалився на значну відстань. Відразу переключитися на ближнє світло, як тільки водій наступного за ним автомобіля почав виїжджати на зустрічну смугу руху. Переключитися на ближнє світло фар у момент, коли автомобілі порівнялися, рухаючись сусідніми смугами руху. Тут буде правильна відповідь номер три, коли автомобілі порівнялися. Але в правилах дорожнього руху це не передбачено, це просто таки рекомендовано, що бажано перемкнутися в цей момент. Чому рекомендовано? Тому що якщо ми їдемо за кимось, то в нас повинно бути увімкнене ближнє світло фар. І в даному момент, коли він нас обжене, в нас повинно бути вже вімкнене ближнє. І ми повинні перемкнутися з дальнього на ближнє завчасно. Але не пізніше до того моменту, коли автомобілі порівнялися. При наявності стороннього тіла в рані необхідно вийняти стороннє тіло, після чого накласти пов'язку. Зафіксувати стороннє тіло, якщо воно виступає над раною не менше ніж п'ять сантиметрів. Накласти пов'язку, не виймаючи стороннього тіла. Правильна відповідь номер три. Накласти пов'язку, не виймаючи стороннього тіла.
Зображена табличка застосовується для позначення майданчиків для стоянки та місць, на яких є естакада або оглядова канава. Попередження про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Позначення місць розташування шиномонтажу. Ця табличка, вже можна здогадатися по самому малюночку, попереджає про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. І може використовуватися разом із знаком «зупинку заборонено» чи «стоянку заборонено», і попереджає, що якщо ви порушили правила і зупинились під знак «зупинку заборонено», то ваш автомобіль може бути евакуйований. Чи потрібно чистити сніг із даху авто перед початком руху взимку? Звісно, так, тому що під час руху він буде сипатися і на наше скло, і на скло транспортних засобів, які їдуть позаду. Якщо під час тривалої подорожі виникла необхідність змінити водія, необхідно налаштувати, у тому числі, сидіння та дзеркала, тільки сидіння, тільки дзеркала. Правильна відповідь – потрібно налаштувати і сидіння, і дзеркала. Кожен водій налаштовує їх під себе. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які ведуть мопед? Особа, яка веде в руках мопед, прирівнюється до пішоходів. Відповідно, пішохідна доріжка призначена для таких осіб. І останнє запитання. Ага, це вже було останнє. Так, на цьому тоді закінчуємо. До нових зустрічей, до нових білетів.